Сьогодні 13 січня 2016 року я направляюся все ближче і ближче до границі Каліфорнії. Сонце разить трошки в камеру із лівої сторони. Ну, а я проходжу ці скалисті гори, лисі гори. Абсолютно не мають ніякої рослинності. Ось така то пустині Невади. Ще мені 38 майлів. 38 миль до границі Каліфорнії. Ну, легонько йду я далі. Бачу, над горами сніг пролітає. Зараз ця хмара заступить сонце. А сніжок, бачу, йде добре, аби не було на перевалі поганої погоди. Тут можна їхати 70 миль, а раніше було можна 80 їхати, приблизно 100, 130 км в годину. 80. Ось такі то дороги. Почався вітер. Зразу змінилася трошки температура, вітер, свист. Хмари трохи закрили сонце. Ну, я далі продовжую свою дорогу. Ось так. Йду я по цій каменистій трасі.
36 майлів. Вихід на 36, номер 36. Тут кожна майла, коли є вихід, то той вихід позначається тим номером милі. Так легко знати, на якій ти милі є. Це дуже мудро зробили маркировку доріг в Америці. Ось така то Невада.